Одяг великих розмірів, вага 10 кг, ціна 3 євро за кілограм. Адже це в нас буде перший сорт. І перше, що ми тут бачимо, це в нас ось така буде термокурточка. Досить в такому непоганому розмірі, думаю, що це XL. А тут не пише. Ну, вона крутецька. Мені здається, навіть унісекс може бути як і чоловіча, так і жіноча. Дуже гарненька. Далі у нас буде ось такий чоловічий світер. Він просто балдежний. Гляньте на його стан, на цей комірець. Він бомбезний. Далі. Знову чоловічий світер. Вони йдуть не дуже тепленькі, я би сказала, такі як лонгсліви. Розмір 4XL на хвилиночку. Далі у нас буде жіночий світер, такий кольоровий. О, мені таке треба на корпоратив. До речі, від Діснею. Далі. Знову звичайний такий лонгслівчик, Том Тайлор. Ну, бомбезний. Класний, класний. Далі ми будемо бачити таку жіночу кофтинку. Так, від Примарку. Таку манюню. Вона крута. Тут навіть принт присутній, такий легенький. Далі теді. Щось дуже класне теді. Ой, гляньте, яка класна. Це такий як пальто XL. Ну, великий розмір. Дуже класно. Далі в нас буде худі. Чоловічий, я так розумію. Хоча, мені здається, як і чоловіче, так і жіноче буде ідеально. Далі в нас знову світерочок. Так, наступні в нас штанішки попались, нічого собі. І дуже-дуже круті. Це будуть звичайні чорні, строгі штани, але дуже такі теплесенькі, не легенькі. Далі. Жилеточка в класному кольорі, електрик. Стан речей, до речі, ну, не перший сорт, дуже гарні. Так, о, піджак. Тоже крутий. Не тільки чоловічий, я б сказала. Знову піджачок. Це, напевно, вже жіночий буде. Розмір L. Далі. Спортивки, дівчата, гляньте, які. Вони велюрові. Розмір 5XL. Ще один світшотик. Дуже гарні рукавчики. Такий пудровий колір. Покажу ще трішки. Це у нас будуть лосіни, я так розумію. Ні. Це у нас буде така льоля. Така розпашоночка чорна. І покажу вам ще ось такий чоловічий світер. Ми з вами практично весь лот переглянули. Тут залишається ще декілька речей, тому для замовлення пишете будь-кому з наших менеджерів, забирайте цей лотик. Ціна 3 євро за кілограм. В лоті 10 кілограм.